Депутатів та управлінців місцевого рівня з різних куточків України розпочали заняття в рамках європейської програми «Місцеве самоврядування. Крок до ефективності». Експертами чи то викладачами виступили фахівці Українського інституту політичної освіти та Європейського інституту Роберта Шумана. Про завдання програми розповідає кореспондентка Radio Svoboda Богдана Костюк.
Насамперед, кілька цифр, які навів координатор Інституту політичної освіти Олександр Солонтай. Понад 60% обраних минулого року депутатів районних та міських рад обійняли ці посади уперше. А за інформацією Кабінету міністрів України, з майже 100 тисяч посадовців місцевого самоврядування тільки 65% мають вищу освіту. Саме на місцях у першу чергу і оголюються проблеми всієї вертикалі української влади та нестача громадського досвіду впливу на політиків та чиновників, додає керівник програми Любомир Грицак.
Саме у тому, що ми даємо знання депутатам місцевих рад, ми вбачаємо демократизацію на місцевому рівні. Ми це зобов'язані пройти, тому що це проходили всі країни, цей процес демократизації, і ми бачимо після того, як ми навчили депутатів, насправді дуже багато проблем місцевих громад завдяки цим знанням були вирішені.
Самі депутати охоче розповідають про свої перші професійні перемоги, здобуті завдяки новим знанням. Так, депутат Дніпродзержинської міськради Віталій Купрій навчився грамотно формулювати запити та використовувати окремі норми чинного законодавства для подолання корупції. Також Купрій завдяки співпраці з громадськістю та мас-медіа змусив міську прокуратуру розслідувати резонансну справу про зникнення тіл новонароджених немовлят в одному з пологових будинків Дніпродзержинська. Депутат Артемівської райради у Луганську Антон Волохов вивчає досвід колег у країнах Євросоюзу щодо залучення приватного капіталу для соціального та культурного розвитку міста або селища. Виконавчий директор Інституту Шумана Кінга Сабо вважає, що інтерес українських депутатів та управлінців до досвіду ЄС цілком зрозумілий. Україна обрала європейську модель розвитку,
Це не провина України, це проблема усієї Європи. Як поліпшити якість роботи місцевого апарату влади? Адже світова криза спричинила тенденцію, яку я бачу і у нас в Євросоюзі, і в Україні. Місцеві громади вимагають, аби їм надали більше повноважень при вирішенні місцевих проблем. Ще одна їхня вимога до центральної влади – скоротити управлінський апарат, що потребує нового підходу до його функціонування на європейському рівні.
каже Сабо. Залучення громад до розв'язання державницьких проблем, накопичення критичної маси ініціатив знизу і використання її на державному рівні – одна з ознак сучасної європейської демократії, наголошує професор Сабо. З Києва для radio «Svoboda» Богдана Костюк.